Громадська чеська організація «Людина в біді» вже вкотре допомагає місту Слов'янськ. На цей раз благодійники звернули увагу на дитячу лікарню, яка потребувала м'якого інвентарю для комфортного перебування дітей на стаціонарному лікуванні.
Около двух месяцев назад по одному из э, центральных каналов э, телевидения прошла информация о сложном и напряженном положении в городской детской больнице, которое сложилось в плане э, организации питания детей и о материально-технической базе нашего лечебного учреждения. Мы получили большое количество мягкого инвентаря, это матрасы, подушки, э, наволочки, простыни. На сегодняшний день я хочу сказать, что мягким инвентарем мы обеспечены, ну, практически на сто процентов. Э, Это новые все вещи, в общем-то, это немаловажно для э, нормального и комфортного организации пребывания детей в стационаре.
Отже, тепер у Слов'янській дитячій лікарні відбулось поповнення інвентарю, а саме сто теплих ковдр, пральний порошок, лампочки, сто рушників та сотня комплектів постільної білизни. Це майже повна потреба для установи. Наприклад, станом на п'яте січня зі ста двадцяти ліжкомісць заповненими є сто п'ятнадцять. Для всіх пацієнтів організоване триразове годування. Комори лікарні ще мають запаси їжі. І період, поки країна працюватиме по одній дванадцятій бюджету, пройде для установи майже без ускладнень. Дитяча лікувальна установа забезпечена продуктами харчування, овочами та фруктами. Щотижня гуманітарні подарунки надходять від різноманітних благодійних організацій, волонтерів та усіх небайдужих людей.
Школа четырнадцатая города Одессы. Это школьники, которые, в общем-то, присылали нам, прислали к нам около двухсот килограммов э, различной помощи. Это продукты питания, моющие средства, порошки, памперсы. Особенно важно было вот те письма, которые мы получили от школьников этой школы, нашим детям, которые у нас лечатся в стационаре. И сразу забегая вперед, я хотел бы сказать, что наши дети тоже, в общем-то, поздравили школьников и Одессы, и э, Киева, девяносто пятая школа, которая тоже активно помогала нам, э, тоже направили свои письма поздравления. Э, активно участвовал в этой помощи это батальон «Сич» э, города Борисполя, это волонтерское движение «Перемога», «Перемога», Запорожский благотворительный э, фонд «Улыбка ребенка», э, город Бровары, э, военная прокуратура, я уже говорил, волонтер Степанова Ирина, это вообще организатор всей этой помощи, она большую активную роль в этом сыграла. Город Сумы, город Одесса, э, Киев, Харьков. Ну, в общем-то, трудно перечислить всех людей, которые оказали нам, медици-, нам э, эту помощь материальную.
Звичайно, навіть такі великі темпи надання гуманітарної допомоги для слов'янських дитячих установ не вирішать усіх проблем. Але головне – ставлення і взаємоповага у відносинах лікар-пацієнт. На базі сталого розвитку установ у деяких аспектах робота йде на лад.
Ну, для оказания неотложной помощи э, У нас есть практически все. А уже для оказания плановой терапии здесь, конечно, к сожалению, приходится прибегать к помощи родителей. Э, Не всегда у нас вот перебои бывают и с рентген-пленкой, и с расходными материалами для лаборатории. Ну, сложно, тем более начало года только что, бюджет напряженный, э, особенно в, ну, в стране война, финансовое положение сложное. Вот. Э, В больнице всегда у нас находится около десяти человек, наверное, переселенцев. Э, К этой группе детей у нас особое внимание, конечно. Э, Для лечения этих детей мы, как правило, не привлекаем родителей, потому что понимаем, в какой они ситуации сами находятся эти семьи.
Складні часи для дитячої лікарні Слов'янська більшою мірою минули, але роботи ще чимало. Пошуки обладнання, поповнення запасів їжі, закриття нагальних побутових потреб. Є ще й мрія на майбутнє – закрити фасадну стіну, де були потрапляння знарядів. Стіну, звичайно, відновили, але наслідки обстрілу помітні. Можливо, яскравий білборд із дитиною та матусею будуть доречні. І головне, кажуть лікарі, тримати зв'язок із людьми щирого серця. Тими, завдяки чиїм зусиллям маленькі пацієнти лікарні кажуть зараз дякую.
Нормально живется, хорошие условия, и убирают часто, там, кормят вкусно, э, и заботливый персонал. Все хватает, все нормально.
Мне всего достаточно. Главное, чтобы дети не болели. Лучше, конечно, дома сидеть. А так все на хорошо. Персонал отличный, врачи замечательные.